Едуард Бондаренко, молодший лейтенант, командир роти вогневої підтримки.
Позивний?
Шеф.
Шеф. Чому шеф?
Ну, у мене це як-то зв'язано, у мене більше з кухнею, а пацани дали із-за того, що якби я починав солдатом, і мені одразу як здалося управління, то відділенням, то хлопцями на позиції. І як-то пророслось, був у нас Юра Губар такий. Дав мені цей позивний. Почав шеф, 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 і після цього все пішли. Я їхав, вертався, просто в мене віза закінчувалась перед Новим роком. І я приїхав додому і відкривав нову візу собі, щоб поїхати. І в мене якраз віза відкривалась 25 числа, а 24-го застала війна тут. Ну, недовго думаючи, взяв зброю в руки і пішов. В Сумах почалося все, мабуть, часов в 6 утра, в 5. Почались дзвонки з прикордонних сел, бо там у мене багато родичів, всі дзвонили, що от вторгнення, їдуть танки, їдуть колони, стрільба, пальба, тобто все як обично. Ну. Як зараз уже це обично стало, на той момент це було для всіх стресом, особливо там бабуля така дзвонила, що я кажу, та ну не видумуйте, що таке, бо там включається телек, і этот інтернет, всі новості посипались.
Угу.
Ну, як, не стресував, я взагалі стресоустойчивый чоловік. Ну, і как бы началось запасаться сначала продуктами, а потом уже узнав, де можна получить зброю, де можна стати до строю, і в добровольній формі пішов захищати.
Чому?
Аргументом для мене стало це те, що вони вторглись просто в Сумську область. Я люблю наше місто. Воно маленьке, компактне, в нього все якби так дуже подобається мені це місто. І просто, мені кажеться, мотивація була із-за того, що вони полізли именно в Сумську область, в Суми. Так як до повномасштабки в 2014 году я не хотів служити, а тут вже якби, ну, куди ви лізете, це мій дім. І цього так це все вийшло.
Угу.
Зараз я ротний, командир роти, да.
Командир.
До цього я ж прийшов просто солдатом, бо бойового досвіду взагалі не було.
Так.
Я навіть в армії не служив. Получается, я собі, якщо так чесно скажучи, даже купив собі в своє время военник, щоб не йти і служити вот это, типу, остатки советской армії, що у нас були в Україні. Ці красить забори, листя клеїть, такого плану.
Ага.
І як-то воно так вийшло, що це моє. І я так почав потихеньку рости з солдата на командира відділення, потім на командира, ні, потім я став сержантом, техніком взводу, роти. Командиром взводу потім став, і зараз уже командир роти. Ну, саме таке, що в нас поначалу легенько так було, ми тільки як терпіли були, все на собі здержували, все по нам слетіло, такого не було прямих столкновений. Більше так все почалось у нас в області, в Сумській, як ми вернулись з Харкова вже з границі. І там уже у нас почались і 300, і 200 такі серйозні посипались, именно бойові, що прям не то, що десь прилетіло, а десь то перестрілки то почались, то цей. То именно таке пряме попадання. Взводник у нас тоді перший загинув в роті.
І так же само у нас тоді була перестрілка на цьому, на позиції на нашій, де у нас получився перший 300-й. Як зараз пам'ятаю, Андрій Тукін зараз не служив вже з нами. Ну, у нього так вийшло, що попав осколок прямо через цей, от скида вог скинув чужий мавік підерський і пробило ногу насквозь. Получилось, що на берці вообще так, ну, така с ноготок, а рвана на ногі дебела. І чоловік такий кілограм 120-130 важив. І ми його то втрьох тянули через, я не знаю, ну, десь кілометр, кілометрів 200 по літам, по лісу. І повністю це ж у нас тропа натоптана, бо ми ж входили прямо на кордон до нас. І це тянули, еле донесли, звісно, але слава Богу, хлопець живий. Там, мабуть, три пота зайшло там і матюкали, що не робили, але хлопця винесли.
Скільки ти його тягнув по да, час і довжина так, ну,
По часу ми його тянули, ну, десь кіло, десь до кілометра ми його тянули. Тропінка, ну, може, сантиметрів 30-40. Оце все остальне в кущами. І це ми втрьох його тянули. Ну, таке. Спотіли.
важкувато.
Да, важковато, да. Плюс там ще ж в броні з автоматами, зі снарягами, плюс там же ж дрони літаючі над нами. Ну, слава Богу, хоч не скидували тоді. Це довелось таке саме перше давати, прочувствувати именно такий ближній бой, це в Васюківці.
Угу.
Таке, як підери лізли. Спочатку обстріл, дві бехи. Ну, беху нам повезло, нас этот, на пагорбі стояла, теж 92-га, вроде вони з ПТУРа одну сняли. А другу хлопчик знищив з РПГ вже.
Угу. І все одно вилізла піхота і пішла на вас.
А вони там ще на квадроциклі приїхали. <laughs> Там ще був ще той цирк. Ну, і вилізла піхота, там такі недобитки такого плану.
І полізли на вас, і що, ви зорієнтувались?
Зорієнтувалися і відбили. Ну, це таке позиційна війна, вона легка. Більше чоловік штурмує, менше чоловік в окопах. Головне, злагодження, щоб було. Бойові дії змінилися, коли почало масове производство дронів. Прямо от масово. У нас в якому 23-му чи 22-му году кричали, що от у нас є преимущество по дронам.
Угу.
Ну, як оказалось через півгода, що у них це все стало на лінійне производство і дуже швидко на нас перегнали. І так тільки появились мавіки, як тільки появились FPV-шки, особливо ночні появились, це вже вийшло навіть не війна, як, ну, даже при штурмах це як позиціонна вже війна вважається. Перестрілка, тому що ти вічно десь в укритті, ти не можеш пройти навіть метрів, ну так, по відкритому пространству метрів 10, тому що тебе постійно хтось побачить, хтось спалить, і почнуть то скиди, то FPV працювати.
Угу.
Ну, а баги, що баги? Баги ми знаємо, що вони в села, де забирали собі, де люди здавались просто. Забирали, грабили магазини, забирали мотоцикли, і баги собі забирали. Тобто вони такі любителі на мотоциклах, на мопедах покататися. Даже зараз Торецьку. Каждую ночь вони там штук по 3, по 4 їх используют. Именно такі, ну, яви, старі мотоцикли.
Угу.
Все зараз заключається в тому, що братерство, так скажемо. Бо ті, що хлопці всі починали з цього, з самого начала, нас на самом деле дуже мало осталось в 150-му батальйоні, хто з самого початку почав. Ну, слава Богу, що більше трьохсотих. Ну, і немало, я скажу, двохсотих. І мотивація виступає те, що там твої побратими сидять, і вони сидять вже не перший день, там, не першу неділю. І їх треба міняти, тому що вони ж такі самі люди. Тобто, ну, адекватні хлопці на це все розуміють і теж заходять. Оце як мотивація. Ох, це все обучаемость. По большей части, хто б не розказував, там центри учебні, ще щось, що їх там учать. На самом деле центри учебні дуже мало людей учать. Бо приходять до нас такі, що і більше місяця були там, і приходять, а вони просто нульові. Вони навіть не знають, як той самий автомат почистить, перебрати. Все, що треба, тут завжди обучаємо, завжди показуємо. І, як сказати, самообразование. Ти як тільки виходиш на позицію, ніколи такого не було, щоб именно одні новенькі десь пішли, завжди з ними заходить один-два старичка, ті, що вже прожжені хлопці такі. І по розговорам, по своїм дійствам, типу, вони вже об'ясняють, як робити, як вижити, як лучше зробити, де лучше сісти, де лучше укритися, де лучше собі вирити нору, щоб можна було ще дихнути, поспати. Все воно приходить з опытом. Ну, даже я зараз не можу сказати, що именно. Вообще хотілося б в ідеалі, щоб просто цю всю армаду остановити, щоб вони до нас через годів 10 опять не полізли. Ну, це такі плани нездійсненні. Так би скажемо, 90, кордони 91-го року, це теж, как бы, ні о чому не говорить, ми до них, ну, не доб'ємося своїми силами, це точно, бо у нас люди то закінчуються, особливо мотивовані хлопці закінчуються. І, ну, хоча б, щоб осталося так, як зараз є, хоча б на цих кордонах уже. Уже буде якась перемога. Якщо вони вже будуть якісь нам договора, що вони через 10 років не зроблять те саме, що як договарювалися в 16-му году чи в 17-му. Що то есть все, ми це заморажуємо, більше не ліземо. І що вийшло? Мрія є.
Да.
Є.
Розкажи, поділись.
А що мрія? У мене дружина вагітна. Хочеться до неї вернутися вже. Хочеться виростити. То там син, доця буде, не знаю щось. І не хочу знати. Кум сказав, що не узнавайте, підемо цей. Гендерпаті вам там устроїмо, щоб ви вже був нам як сюрприз. І щось, якесь своє діло відкрити, таке, щоб можна було в старості вже сісти десь в лісі, <laughs> на дачі, як так ми скажемо, в кресло-качалку з бокалом виски в одной руке с льдом и с сигаретой в другой и отдыхать. И понимать, що ця жизнь вже хватить, вже в цій жизни все зробив.